Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. В попередньому відео саме про бройлерів я розповідав про, скажімо так, новий антирекорд, про водянку, коли помер в десять днів, здається, бройлер. Зараз розповім вам трішки про них. Бачите, які красені. Навіть, напевно, по голосу у мене зрозуміло, що настрій є. От бачите? От такі от. Тут от сидить півні, вообще просто, просто кабани. Е, сьогодні важив чотири, ну, за чотири кілограми. Значить, розповідаю, в минулому відео показував, вони сиділи ось в цьому брудері. Е, вісімнадцять днів пропоїв їх тромексіном. З вісімнадцятого п'ять днів тромексіном пересадив сюди. От, їли вони мій, е, ну, мій звичайний корм, той, який ми купляємо. Е, скільки, ну, десь тиждень їли. Рост. От, дуже страшенна була в них, був у них рідкий послід. Просто, ну, просто все отут текло. Так був тиждень, здається, не знав, що робити. Думав, трошки почекаю, почнеться дія тромексіна, але нічого не допомогло. Що він там? Що він там кричить, а ну-ка? А, б'ються. От, тобто в них хватає енергії навіть, щоб битися. От. Ну, е, так, про що я говорив? Ага, нічого не допомагало. Мені це набридло. За перший тиждень, як вони сюди переїхали, за тиждень п'ять штук викинув. Синє тіло, те же саме, верх ногами синє тіло. Розрізаєш, всередині дуже багато рідини. Другий, другий тиждень п'ять штук. Просто виніс. Мені це набридло, і я поїхав в друге місто і взяв іншого корма, рост. Приїхав, все, всі кормушки висипав. І в один день, хоч говорять, що не можна так, і в один день просто змінив весь корм. Це було десь, я приїхав, це була субота, приїхав з міста, раненько з'їздив, засипав, ну, хай там в десять годин ранку засипав в неділю, в суботу, в неділю прийшов, послід уве, ні одного, я вам от говорю, повірте, ні одного рідкого посліду. Послід весь став е, такий, скажем, такого, знаєте, як коричневого кольору з білими вкрапленнями, ну от, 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 от по типу такого став. Е, ну, я вам скажу, як говориться, як книжка пише.
Запах змінився в, в самому приміщенні. Ну, е, що вам сказати, я задоволений. І потім почав переходити, поступ... а, поступово дав їм, е, здається, два тижні вони їли цей гровер новий. Е, що здивувало, мій старий гровер був сірого кольору, цей був жовтого кольору. Е, ну, не знаю, важливо це чи ні, от, але він по кольору відрізняється. І потім поступово, як я колись робив, починаючи ще перші свої партії, перейшов от на таку зерносуміш. Це та зерносуміш, яку ми використовуємо для несушок. Там, де кукуруза, пшениця, макуха, ячміня дуже-дуже трохи. Сюди додаємо крейду і трикальцій. Все. І от, от вони, дивіться, все чудово. Тому я... Але е, хочу зауважити, в моєму випадку, я це підч... підкреслюю, в моєму випадку е, однією з причин появи водянки це був неякісний корм. Обов'язково е, почуйте, е, що я е, ну, наголошую на тому, що в моєму випадку, в моєму випадку, да, корм неякісний, або, я не знаю, може вони щось туди, ну, додавали, може не з тої пропорції, може партія така, але е, на протязі там уже двох-трьох років, да, борючись з цією водянкою. І от коли я почав е, гровером, от, і потім, коли перейшов на таку суміш, навіть ті, які, у яких вже була підозра, я вже дивився, вони вже лежали на боку, синюватий, у них були таке тіло синювате, вони відійшли. Вони відійшли і почали нормально їсти. От гляньте, які красені просто. Ну, по чотири кілограма. По чотири кілограма. Тому настрій є, працюємо. Е, я до того, що ніколи не здавайтесь. Ніколи. От ми, ми дуже багато втрачали. Партію більше, партію менше. От навіть з цієї партії з маленької взяли тридцять тридцять п'ять. Їх тут залишилось, здається, двадцять три чи, чи двадцять один, я вже не пам'ятаю. Ну, не будемо рахувати. От. Тому повертаюся до старої схеми. От, і можу впевненості сказати, що е, в, в, ну, в нашому, я підчеркую, в нашому випадку е, отака от зерносуміш, це є е, запобіжником від водянки.
Спочатку якісний гровер, а потім все-таки треба переходити на зерносуміш, тому що вона стимулює м, роботу внутрішніх органів, ну, травної, е, е, травної системи. От так. Ну, ми задоволені. Може, зніму ще відео по результатам. От, це сама, е, я в попередньому відео говорив, це сама печальна ем, партія, тому що, нагадаю, в десять днів від водянки помер перший бройлер. М, Що, в принципі, в апріорі, ну, неможливо. От такі от вони прекрасні. Бачите, от їдять зерносуміш. Ну, е, я не відразу переходжу на зерносуміш після гровера. Там є, ну, м, скажімо, така схема. Може, розповім. От коли буде наступна партія, то розповім, як мішати. Там не зразу переход від гровера до е, такої е, зерносуміші. М, Там потім іде старт з кукурудзою в пропорціях. От таким чином врятували, я можу, знаєте, так точно сказати, що врятували партію, змінивши, ем, по-перше, корм, по-друге, схему е, с- е, годування даних бройлерів. Такий, дивіться, от красень. Ну, розповів, може, кому згодиться, тому що було багато чого зроблено. Е, вентиляція, е, опалення, е, мінялися схеми, е, освітлення мінялися схеми. Ні, повертаюся до початкових. Ну, вентиляція, звісно, працює. Е, світло, схема шість годин відпочивають. В, е, а вісім, точніше, вісім годин. Ні, шість годин відпочивають і вісімнадцять годин світло ввімкнене. Це той світовий режим, який був на перших наших партіях. От. І перші наші партії також були от на такої от зерносуміші. Е, Я почав, ну, поїхав до, м, скажімо так, до того, в кого брав корм, от новий, да, який змінився. М, Я, скажімо так, з цим дядьком познайомився, коли ми починали з бройлерами. Він торгує е, кормами. От. І говорячи з ним, да, я згадав, чому ми, чому я відійшов від цієї схеми. Коли почався ковід, було тяжко переміщуватися. От, і я пере, ну, тут на місцевий перейшов, але я не хочу нічого сказати поганого, тому що тоді воно працювало. Потім поступово-поступово, і я стикнувся.
З такою проблемою, як водянка. Тому що н- в перші роки, коли ми почали займатися от бройлерами, тоді ще мо- постійні глядачі наші пам'ятають, були такі старі, страшні, е, громіздкі е, дерев'яні клітки, умови були хужі, але ми, ну, не знали, що таке водянка. У нас були, е, здається, були втрати через спеку. От. Ну, а так, в принципі, м, он, бачите, повні сил, бігають, от навіть курка. Дивіться, яка. Ну, таке, да, трохи в них, я вибачаюсь, жопи бруднуваті, ну, маємо, що маємо. Ну, отак, тому, е, може, в кого є такі ж проблеми, спробуйте спочатку змінити корм. Або, е, якщо ви перепробували, да, все, що можливо, то, в принципі, спробуйте змінити корм. Може, не на всю партію. Я вже просто від відчаю міняв відразу на всю партію. Я подумав, що гірше не буде. Ну, так воно і сталося. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!